Всім привіт, Леонід Котвицький. Не буду довго себе показувати. Значить, дивіться. Розповідь про ось такий ніж. Називається мульчувальний ніж. Я його використовую зараз на картоплі, значить, на косінні бур'яну. Вирішив випробувати його можливості. Я пізніше покажу, як я ним працював, і зараз розкажу. Дивіться. По-перше, діаметр ножа триста міліметрів. Поки ще не стерло, то триста. Він більше, ніж двісті п'ятдесят п'ятий і дає дуже відчутне навантаження. Плюс додаткова вага оцих загнутих на кінці зубців. Тому такий трьохлопасний для потужних кіз. У мене п'ятдесят, сорок сім, п'ятдесят два кубика. А так, для більшості треба брати дволопасний. На ньому пише два та, two T's, так, два T's. Так, значить, значить, дивіться, особливість, ось такі загнуті на кінцях лопасті, тому він не просто косить, збиваючи ось так, він ще й розкидає траву завдяки більшому діаметру, але все ж не настільки розкидає, як ліска, але більше, ніж звичайний ніж. І також він січе. Якщо прикласти його до стебел бур'яну, які лежать, він їх прекрасно посікає на дрібні шматки. Їх тоді можна там розтягнути по городі, заробити в землю, чи як мульчу. Пере-, переморати землею не будуть заважати особливо. Якщо косити картоплю таким бур'яни по картоплі, то смисл такий. Значить, якщо ці бур'яни не просто рівні, як буває лобода, от вона росте вертикально вверх, то таким ножем нема сенсу косити. Є сенс косити звичайним ножем, підрізати. Якщо ж бур'яни і, е, розлягли такі, прилягають до землі, то буває звичайним ножем скосиш зверху, і бадилля так і залишається лежатись. Залежно, залежить від старання, але можна і звичайно підлізти, підрубати, але часто бачу, ножем викосиш, чи ліску, якщо нижче не візьмуть, так, згребли, а бадилля так і лежить, граблі не потягли, і це забиває сильно мотоблочну копалку, от таку як копалку вібраційну. Значить, в даному випадку ось таке, яке вилягло, таке перекошене, запутане, то в такому випадку краще косити Але якщо це тоненькі бур'янці, так, тоненьке бадилля, то краще косити волосінню. А якщо товсте щось, то знаєте, як ліскою косиш, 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 і один рядок п'ятдесят метрів можеш півгодини косити, бо якщо товстий бур'ян, то на, навіть груба ліска рветься, не може перебити. Цей не помітить ні товстих, ні тонких. Тонкі швидше помітить, бо більш будуть запутуватись, а товсті він рубає тільки так, на шматки. Але, повторюсь, якщо просто вертикально ростуть, то що цим ножем, що звичайним, ти їх просто підріжеш і все. А от на, що вилягли, нагнуті до землі, от тоді ці передні кінчики будуть прекрасно розсікати. Навіть якщо залишається бадилля, то воно буде посічене на дрібні шматки, вже не буде так техніку забивати. Тим більше, якщо згрібеш. Але настільки вилизати ним, як ліскою, можна тільки в одному випадку, якщо ти будеш його прямо притискати до землі. Так то можна робити іноді, і все одно буде виходити так, бо ти будеш по гребню косити, огинати, і все одно будеш зачіпати десь землю. А якщо так багато робити, то це навантаження на редуктор, можна його швидко вбити. Ну і лопасті ці сточаться. Вони досить товсті, звичайно, але тим не менше, це зовсім не ті оберти, не та швидкість роботи для землі, з якою вони мають працювати. На такій швидкості метал сточиться дуже швидко. У мене вже є досвід. Ну і редуктор б'ється швидко. Теж є досвід. Та коли я ще починав, то я отак погрався. Ну а зараз давайте покажу. Отже, тут я кошу перший ряд. Він... Е, так, не треба землю зачіпати. Цей ряд частково викошений, тому що я коли косив сусідній ряд, то зачіпався і цей, то він так частково викосений. Але приблизну картинку можна побачити, що дивитись на місце косіння. Вилизує дуже добре. Якщо зачіпаєш землю, то вилизує і землю. Краще не зачіпати, звичайно, але тримати максимально близько до землі, вибриває. Якщо стирчать картоплини з ряда, то, правда, розсікає картоплини моментально. Ось такий момент. Ліска, де, де треба три-чотири рази вбитись, щоб пересікти, то тут моментально переб'є. Зразу не виходить скоординуватись так, щоб тримати на рівні. Ну, іноді взагалі не вийде так скоординувати, щоб не зачіпати землю. Якщо це буде дуже часто відбуватись, то маленька порада надіти ще гребінку, яку надягають, щоб з, так коли для ліски. От, гребінка буде частково зачіпати за землю і заважати. Але що подобається, вибриває прямо дуже добре, краще інших ножів, не так як ліска, але досить добре.
Тут, звичайно, тоненька трава, але якщо попадається е, груба, то ніж її не помічає, тільки бжик і пересік. З ліскою треба б довти довго. Працюється довго. Ну, поки що подивіться, потім ще скажу. Так, ось я кошу в іншу сторону, і тут можна побачити такий цікавий момент. Якщо багато зверху бур'яна, то зверху вниз просто опускаєш, і воно дуже добре дрібнить зілля. Звичайним ножем так особливо не, не вдасться. Якщо вдасться, то не настільки посіче, а тут просто шматує на дрібні шматочки. Згрібати теж, звичайно, треба буде, але менше, ніж іншими ножами. Ось такий момент. Е, так, багато зілля, так, заважає. Піднімаю вверх і тільки бжик і висікло. Я тут так роблю і не раз. От такий момент, думаю, це видно. Ну і це мені сподобалось, такий спосіб роботи. Ліскою теж так можна робити, так, але тут не ліска. Якщо будь бур'яні, бур'яни грубі, то і грубі точно так само січеться. Що, звичайно, не треба сильно роз, розмахувати, щоб не влупити потім по землі разом з картоплею. Ну, а тут я в кінці на скошені і згрібані раніше бур'яни, які косили звичайним ножем, роблю те, для чого якраз призначений мульчувальний ніж. Дивіться, як він прекрасно січе оці бур'яни, що лежать. Я вирішив, а краще їх подрібню, їх тоді значно легше згребти, заорати і так далі. Мене бур'яни особливо не волнують. Дивіться, як воно дрібнить, січе ці бур'яни, які лежать. От для цього він саме і добрий.
Ну, ось такий цікавий ніж. Бачите, значить, якщо, якщо в певних ситуаціях, де грубі бур'яни, так і е, гичка, так, а, і, але вони лежачі, так, бадиляче, так, воно лежаче, нагнуте таке, от, то таким ножем просто дуже добре буде косити. От, ну, якщо тоненьке, так, щось, хоч і, і, і лежаче, і пригнуте, звичайно, краще тоді волосінню, так, вибити ліскою, ніж, ніж ножем мучитись, от, чистіше буде, от. Але він для певних ситуацій добрий. Тому, в кого такого от багато такого, ближче до осені, бачите, що тако багато такого лежачого нагинаючогося зілля, тому краще купити такі ніжчики, попереджую, краще беріть двохлопасний, це гарантовано не перегрузить косу. От, і акуратненько біля землі можна повибивати будь-які грубі бур'яни, от, і при тому все це буде швидко і більш-менш чисто. Все, всім показуємо, був Леонід Котвицький.